Виконуємо номер шість крапка двадцять вісім із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка двадцять вісім з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У рівнобічній трапеції бічна сторона дорівнює меншій основі, а діагональ утворює із цією основою кут двадцять градусів. Знайдіть кути трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція рівнобічна, А Б дорівнює С Д і бічна сторона дорівнює меншій основі А Б дорівнює Б С. Кут Б С А двадцять градусів. Потрібно знайти кути А, Б, С і Д нашої трапеції. Працюємо в трикутнику А Б С. А Б дорівнює Б С, тоді трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С за властивістю рівнобедреного трикутника кут Б С А дорівнює куту Б А С і дорівнює двадцять градусів. Враховуючи теорему про суму кутів трикутника, знайдемо кут А Б С або кут Б. сто вісімдесят градусів віднімемо суму градусних мір кутів Б С А і Б А С. Це сто вісімдесят відняти двадцять, додати двадцять, сорок, маємо сто сорок градусів. Тепер ми знаємо властивість трапеції, що сума кутів, що прилягають до бічної сторони, сто вісімдесят градусів. Із властивості трапеції кут А дорівнює сто вісімдесят відняти кут Б, і це буде сто вісімдесят відняти сто сорок, маємо сорок градусів. Ну а тепер, оскільки трапеція рівнобічна, оскільки Трапеція А, Б, С, Д рівнобічна, то кути при основі рівні. То кут С дорівнює куту Б і дорівнює сто сорок градусів, а кут Д дорівнює куту А і дорівнює сорок градусів. Записуємо відповідь. У нас кут А сорок градусів, кут Б сто сорок градусів, кут С сто сорок градусів і кут Д сорок градусів. Номер шість крапка двадцять вісім із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка двадцять вісім з підручника Математика вісім виконано.